А ви знали, що в англійській мові є слово, яке позначає два тижні? Fortnight.
Well, it's been quite a fortnight, hasn't it?
Well, it's been quite a fortnight, hasn't it? Ну це були ще ті два тижні, чи не так? Іноді буває, що доводиться бути далеко від дому не просто два тижні, а місяці чи роки. З'являється відчуття суму за людьми, своїм містом чи навіть запахом домашньої кави. Англійською це можна пояснити одним словом homesick. Homesick – сум за домом, саме про тугу за своїм місцем, людьми чи навіть запахами вдома.
I knew deep down you were just homesick.
I knew deep down you were just homesick. Я знав, що в глибині душі ти просто сумуєш за домом. Але на завершення хочеться трошки позитивної афірмації. Це відео залетить на десять тисяч переглядів. От тільки б не jinx it. Як ви здогадалися, останнє слово на сьогодні – jinx. Jinx – це слово можна використовувати у трьох значеннях. Як дієслово, воно має відповідник в українській «наврочити», а от як іменник може означати людину або річ, яка, на думку інших, приносить невдачу.
Oh, I'll always be a jinx to you.
Oh, I'll always be a jinx to you. О, я завжди буду для тебе невдахою. Ну і часто jinx використовують, коли хтось вимовив слово разом з вами. Потрібно вимовити jinx швидше, ніж інша людина.
What? No, I'm the alpha. No, I am.
Jinx.
No, I am. Jinx.